Бюджет Рівненської області обкрадуть на кілька десятків мільйонів гривень. Для цього знадобиться трохи більше місяця. І станеться це завдяки тому, що Господарський суд Рівненської області відклав розгляд справи про банкрутство держпідприємства «Укрбурштин» до 7 жовтня. Таку думку висловив генеральний директор Державної акціонерної компанії «Українські поліметали» Костянтин Лісничий, дочірнім підприємством якого є ДП «Укрбурштин». Державні компанії сьогодні клопотали про припинення розгляду справи про банкрутство прибуткового підприємства.
Мы думаем, что несколько десятков миллионов гривен – это как раз то, что не досчитается Ровенская область потенциально, которую она могла бы иметь. Это деньги, которые могли бы пойти на социальную сферу. Это, как я сказал перед пресс-конференцией, это минимум 500 рабочих мест, которые мы могли бы создать на этом предприятии.
Костянтин Лісничий каже, що втратив віру у справедливе правосуддя, але свою позицію відстоюватиме до кінця.
Более того, мы, как Минэкономразвития, обратимся, естественно, будет приниматься решением руководства, к высшему руководству страны с целью принять необходимые, как говорится, выводы и повлиять на ситуацию, которая имеет место. Но это совершенно недопустимо.
Розгляд справи суддя Наталія Церковна зупинила у зв'язку із тим, що інша сторона судового процесу не ознайомилася із документами, наданими державними відомствами стосовно гірничого статусу підприємства. А вже після завершення судового процесу невідома особа телефоном о 12:45 повідомила міліцію про замінування будівлі господарського суду. За попередньою інформацією, це не навчальна тривога. Правоохоронці припускають, що про замінування повідомили, щоб зірвати розгляд однієї із справ, що відбувалася у суді. Можливо, це була справа Укрбурштину. Анна Хіночик, Олексій Самойлов у ритмі подій.